Якщо ви щойно прокинулись, ви вже провтикали, проморгали війну. Трамп розпочав бойові дії проти Венесуели, і станом на зараз, а це 13:58, 3 січня, вже фактично бойові дії згортаються. Мадуро, який ще фактично кілька годин тому керував Венесуелою, захоплений разом зі своєю дружиною і вивезений з країни. Говорять, що далі буде суд, ну і так далі. Українці поділились на два табора миттєво, ну навіть на три. Перший табір – це хейтери Дональда Трампа. Почали мені ще зранку наярювати: що ж ти, професор, спиш? Он твій Трамп, он подивися, миротворець, розпочав війну проти венесуельського народу. Окей, частина 1. Друга частина людей, які розуміли, що відбувається, і утримались від коментарів. Ми зараз розберемо, а що ж там, власне, сталося і чому, і яка передісторія. Ну і третя когорта громадян, які фактично вітали те, що сталося в Венесуелі. Але таких було меншість, бо якось, ну, війну вітати, напевно, не дуже правильно. Так от, давайте розберемося з тим, а що, власне, сталося і яка передісторія всього цього моменту. Одразу скажу, що ви ну, не сиділи, недовго не думали, знаєте, як в кінці ото оглядають якусь техніку і в кінці кажуть, ну, рішення приймати вам. Я одразу скажу, що те, що сталося у Венесуелі сьогодні, воно позитивно вплине на весь перебіг подій, в тому числі і оцієї війни, яку ведуть сьогодні проти України. І ми, український народ, фактично повинні вітати те, що сталося у Венесуелі, бо це позитивно може вплинути, не кажу, що вплине, але може вплинути позитивно на перебіг війни в Україні і досягненню стабільного миру, про який безпосередньо і постійно говорять українські чиновники. Давайте розбиратися, власне, а що сталося і чому таке протистояння між Сполученими Штатами Америки і Венесуелою. Тому перша частина, вона буде коротенькою, але історія. Щоб ви розуміли, щоб ви не були в тенетах, ну, ось цього, знаєте, в тенетах пітьми, нерозуміння і незнання контексту. І так, з 1910 року Сполучені Штати Америки починають заходити на венесуельський ринок нафти. Що означає ринок нафти? Не було ніякого ринку нафти, як ви чудово розумієте, тільки були розвідані деякі запаси і нафти, і американці, які були найближче, власне, до нафтовидобутку, вже мали певні напрацювання в цьому аспекті, вони мали фахівців, мали вчених, відповідну техніку, технології. Вони зайшли на венесуельський ринок. І з 1914 року, власне, починається повний видобуток нафтовидобича. І Починаючи з 20-х років, можна говорити, що Венесуела починає виходити з бідної, дуже бідної аграрної країни в одного з центрових експортерів нафти. Звісно, що ключову роль відіграють Сполучені Штати Америки. Давайте тут одразу зафіксуємо: без Сполучених Штатів Америки ні про які нафтовидобувні компанії в Венесуелі б не йшлося, тому що там просто немає кому, не було кому. На початку ХХ століття про це ні одна країна не розглядала цей аспект в промисловому аспекті, бо на європейському континенті вже йшла Перша світова війна, під неї все розгоралося. І Сполучені Штати Америки, да, дійсно, вони почали добувати нафту в Венесуелі. Венесуельцям це подобалось на початку, адже зайшли дуже великі гравці. І з 1930-х по 1976 рік, з 30-х по 76-й, це ціле покоління виникло і ціле покоління народилося і жило при цих компаніях, так ось його називають золотою ерою. Золотою ерою, тому що американські компанії добувають нафту. Фактично вони проходять через різні етапи оновлення, відновлення, будівництва і всього іншого в Венесуелі, але в 1976 році відбувається ну, такий певний зсув. Президент Карлос Перес починає націоналізувати нафтову галузь. Тобто стає зрозуміло, що а чому це американці, ми тут і самі можемо. Ну дійсно, те, що в 1910 році зайшли американці, побудували всю нафтову інфраструктуру, ну вибачте, вже пройшло 60 років, вже пора і честь знати. Так часто буває, коли ви приходите на якусь роботу, вкладаєтесь, а потім знаходяться якісь нові люди, які підхоплюють ваші процеси, кажуть, а ми вже самі, знаєте, вже дякуємо, ми вже якось самі. Ну, американці утерлися і, в принципі, були не проти. Тобто американські компанії пішли з Венесуели, але залишились технічні консультанти. Причому на прохання самої Венесуели. Залишились виробництва там і так далі. І якийсь відсоток американські компанії все одно отримували. Але американські компанії в основному вийшли. В них були інші там нюанси, перспективи, ви розумієте самі. Далі. Але що сталося потім? Потім сталася історія з тим, що стало зрозуміло, Венесуела пробуксовує. Венесуела почала пробуксовувати, просідати в нафтовидобутку, втрачати свої позиції, почали падати доходи Венесуели, навіть з урахуванням маржі, яку брали американські компанії, і американців покликали знову назад в 90-х роках. Самі венесуельці покликали знову американські компанії. Американські компанії знову заходять, завозять свою техніку, технології.
Нові бурять скважини, все це починає знову розгортатися, знову золотий вік у Венесуелі. Знову будівництво, знову розвивається все, що може розвинутися, тому що американського капіталу досить багато. І приходить 2007 рік, тобто в 90-х американців запрошують, 15 років все це, ну, от, розгортається і розвивається, і в 2007 році Чавес починає знову піднімати питання націоналізації нафтових активів Венесуели. І в 2007 році Уго Чавес, відомий багатьом людям, ну, прізвище як мінімум на слуху, він говорить, що давайте ми будемо від американських компаній отримувати 60% всього прибутку, 40 ваші, 60 наші, тільки тоді будемо якось співпрацювати. Американці погоджуються, але Уго Чавес іде далі. Деякі нафтові компанії просто витискаються з ринку, вони не погоджуються з такими умовами, тому що надзвичайно дорогоцінне все те, що Сполучені Штати Америки вклали, і ці компанії звертаються до суду. Виграють суди, але виконання їх ніхто ну, не поспішає здійснити. І залишки компаній американських починають іти з венесуельського ринку після приходу, власне, самого ж Мадури, про якого вже ви знаєте. Що робить Мадуро? Мадуро націоналізовує все, що залишається від американських компаній, і повністю ігнорує рішення міжнародних судів по виплаті компенсацій. Тобто, ще раз, американці завозять техніку, технології, бури свої, вишки ставлять і так далі. Чавес, а потім Мадуро все це забирають. Суди американські компанії виграють, що поверніть нам це і заплатіть все за те, чим ви користуєтесь. Уго Чавес каже ні, Мадуро каже: нате вам дві фіги. І саме це Дональд Трамп називає в своєму другому президентському терміні крадіжкою, крадіжкою американських активів. Далі все ви знаєте, бо це вже в вашому просторі, не історичному, а реальному. Штати один раз, другий, третій оголошують, намагаються певним чином погрожують, вмовляють, ультиматуми ставлять і так далі, погрожують війною. І ось сьогодні, 3 січня, прямо вранці, удари по ключовим там базам. Мадуро арештований, вивезений з країни. Все. На цьому історія Мадуро, я думаю, завершилась. Тепер номер 2, частина 2 цього відео.
Хто такі венесуельці? Тому що зараз українці, які не люблять Трампа, почали виписувати: а подивися, який твій Трамп миротворець, подивися, що він зробив з венесуельським народом, іде війною проти венесуельського народу, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. І як це так? І вони хочуть забрати собі нафтову промисловість і качати нафту, забирати у венесуельського народу і так далі. Друзі мої, я розумію, що дуже хочеться поненавидіти Дональда Трампа, а тому це відбирає у вас розум. Візьміть інтернет, він у вас явно є, оскільки ви пишете свої інколи недолугі коментарі, на які навіть не знаєш, як реагувати. І погугліть питання ВВП на душу населення в Венесуелі. А краще погугліть рівень бідності у Венесуелі за даними міжнародних організацій. І ви побачите, що Венесуела при найбільших запасах нафти, які є, і найбільшому експорті, який може Венесуела забезпечити, венесуельський народ, 80% венесуельців живуть за межею бідності. Уявіть собі момент, олігархи українські мають сотні мільярдів доларів, бо у них на всіх десь сотні, 2, 3, 5 сотень мільярдів доларів є. А ви проживаєте на прожитковий мінімум на 2300 гривень. Вам не дають заробити 25 тисяч гривень на місяць, 40 тисяч гривень на місяць. От в Києві показували зарплата середня 45 тисяч гривень на місяць. Вам не дають цього заробити. Вам дають 2300 гривень. Окей, не 2300, 3000 гривень дають. Ще плюс 700 гривень на тобі за нафтодолари. І ви не маєте можливості нічого ніяк заробити. Тому що верхівка заробляє тупо на нафті. Їм не потрібно розвивати нічого. Ні економіку, ні бізнес, ні малий бізнес, ні середній бізнес, ні освіту, ні культуру, нічого. Тому що вони сидять на нафтодоларах, вони просто беруть це з надр і продають. Все, ви їм не потрібні. Уявіть собі, що у вас нема жодних можливостей, вас не годують, вас не вкладаються, у вас немає роботи, у вас немає освіти, ви не потрібні. І ви живете на 3000 гривень. Все, уявили собі таке життя? За межею бідності живе 80% венесуельців. І живуть вони так, саме після того моменту, як почали оббирати американські компанії і викидати їх з ринку. До того венесуельці жили непогано. Згадайте часи, там 70-ті, 80-ті роки, Венесуела це було щось таке, от я тоді пам'ятаю, були всі ці історії про венесуельців, і сказати, що вони живуть за межею бідності, не міг ніхто. Сьогодні, дякуючи і Чавесу, і Мадурі, які просто є місцевими мега-олігархами, які просто присвоїли собі весь оцей видобуток, венесуельці живуть за межею бідності. І ось ви, недолугі, які не хочете погуглити взагалі нічого, починаєте чомусь захищати кого? Кого? Мадуру?
Це уявіть собі, що ви захищаєте українського олігарха або українських олігархів, які забрали у вас всі можливості для існування, а вони у вас є, до речі, сьогодні в Україні. У нас не такі олігархи. А тепер уявіть собі, що у вас забрали все. Вам не дають можливості робити нічого. У вас немає роботи, немає середнього бізнесу, немає малого бізнесу, ніяких ФОПів, ніяких шмопів, нічого немає. Не розвивається толком вища освіта, не розвивається культура, не розвивається медицина, бо ви не потрібні. І ви живете за межею бідності. І оце ви захищаєте Мадуру? Серйозно? Ну і момент номер три. Момент номер три полягає в тому, чому війна, яка отака дуже швидка відбулась, чому вона може бути корисною для України? Адже ми з вами повинні розбирати момент, пов'язаний із тим, а що може бути корисно для нас. І я написав допис і зараз з вами ним поділюсь. І так, третій аспект цього відео: ми аналізуємо, чим це може позитивно скластися для України. І так, фактор номер один. Україну майже не стосується, але може побіжно бути на користь України. США розробляє нафтові родовища, і сьогодні Сполучені Штати Америки можуть повернути собі контроль над нафтою, а це буде означати прямо, що Російська Федерація вже не зможе контролювати ціну на нафту за рахунок того, що Мадуро був у зв'язці з Путіним. Ви знаєте, як він характеризував війну в Україні, як він характеризував і наших керівників, і нашу країну, і війну проти нас. Фактично, Мадуро підтримував війну проти України і був повністю в зв'язці з Путіним, з Російською Федерацією. Ну, власне, мене не здивувало те, що Російська Федерація підтверджує солідарність із венесуельським народом, це МЗС Росії. Власне, ніхто і не сумнівався, що Російська Федерація так відреагує. Краще б Російська Федерація виражала солідарність із венесуельським народом тоді, коли Мадуро і Чавес опустили життя венесуельців нижче плінтуса, і коли люди не можуть собі нічого купити, не вивчитись, ні виїхати, ні заснувати свій бізнес. Тоді солідарність ніхто не висловлював. А зараз виявляється солідарність. Тому для нас з вами фактор повернення Сполучених Штатів Америки на ринок, нафтовий ринок Венесуели, не йдеться за захоплення Венесуели, не йдеться за окупацію Венесуели, не йдеться за тимчасову окупацію Венесуели. Йдеться лише про повернення Венесуели до цивілізованого ринку праці, не афільованого з Російською Федерацією. І скажіть мені, спробуйте контраргументувати, для нас це добре чи для нас це погано. І останній момент ось цього відео щодо Венесуели це Жириновський, який, як зараз шириться це відео, він, власне, і передбачив, що це може бути. Це відео набирає популярності, і я думаю, що ми можемо з вами його прослухати.
Этом году он проиграет все. И опять появится другой Трамп или этот же самый.
До 24 года еще надо дожить.
Тот снижал налоги, этот будет повышать налоги. И кому-то действительно даст чуть-чуть. Бедным чего-то даст.
Вот будет смешно, если следующие выборы пойдет Трамп и выиграет.
Соловйов каже, буде смішно, якщо на наступні вибори Трамп піде і виграє. Я написав про те, що Трамп піде на президентську гонку і виграє в вересні 2022 року. У мене є допис в Telegram-каналі, Трамп буде балотуватися і він виграє. Ніхто не вірив, всі хейтили, кричали, верещали, от будь ласка. Ну-ну.
Выиграет. В следующем 24 году выиграет Трамп.
Жириновський каже, виграє, Трамп виграє вибори. Sorry. Далі.
И мы могли бы помочь ему. Мы могли бы помочь этой осенью, реально вмешаться. Мы ничего не делали, когда его избирали в 16 году. А в 20-м, если у него голова бы немножко работала, он бы нас попросил бы кое-что сделать, кое-где, и там бы он выиграл бы как бы вместе с нами.
Мы сейчас ничего не делали.
Мы там, допустим, по Украине бы свою позицию заняли правильную, а ему дали возможность по Венесуэле, к примеру, я как примеру говорю. Как бы, он Венесуэлу берет, мы Украину. И он говорит: сейчас, вот смотрите, Венесуэла, завтра я Кубу возьму. Он бы что-то помог.
Про Венесуелу. І українці, о, подивіться, Жириновський передбачив. Справа в тому, що для вас це якесь чудо передбачення, тому що ви просто не знаєте контексту подій. Ну, хто додивився до ось цієї 17 хвилини, той вже знає, що проблеми між Штатами і Венесуелою розпочалися в 2007 році. Далі були суди і дуже напружена ситуація. Це відео насправді не 2007-го, це навіть не 2019 чи якогось року, це вже пізніші відео. І, власне, ми бачимо, що передбачити конфлікт між Штатами і Венесуелою можна було. І Жириновський каже, от було би правильно, якби ми підтримали Трампа і поділили між собою Венесуелу і Україну. Тобто Жириновський фактично не заперечує, що Російська Федерація з Мадуро і з Чавесом уже була в колаборації. Він навіть не заперечує, він цим підтверджує, що Російська Федерація фактично з Венесуелою разом. І він каже, що ми б могли б Венесуелу віддати Штатам, а за рахунок цього отримати Україну. І Жириновський в даному випадку не пророк, а навпаки, він говорить, що могли б ми це зробити. Фактично він підказував Російській Федерації, що потрібно було робити. Але це не сталося. І сьогодні, якщо ви пишете про те, що от, да, Жириновський там сказав і Ми сьогодні маємо договорняк. Ні, друзі мої, це не договорняк. Це стратегічна, суттєва, сильна карта Дональда Трампа в цій ситуації. Російська Федерація не отримає України, і Російська Федерація не подарувала Венесуелу Сполученим Штатам. І Трамп виграв вибори в Сполучених Штатах Америки без впливу Російської Федерації. Отака історія. Оце геополітика. Оце те, в чому потрібно розбиратися, а не писати недолугі коментарі, як сьогодні я почитав дуже багатьох людей. Тоді світ не буде наповнений чудом, і тоді ви будете свідомо розуміти інтереси України. Отака війна розпочалась дуже швидко, закінчилась теж дуже швидко. Єдине, що зараз може Російська Федерація, це фактично кусати локті і аналізувати, як же так, у них не вийшло, от щось схоже у 2022 році, хоча вони дуже хотіли, а в Штатів вийшло. Не забувайте підписатись, не забувайте написати ваші коментарі. І ще раз повторюю, будьте на боці нашої країни. Все, що на користь нашої країни, потрібно використовувати, а не боротися за Уго Чавеса або за Мадуро, які своєму народові принесли багато-багато лиха. Але я вірю, що у венесуельського народу тепер буде все добре. А потім буде добре і у нас. Бережіть себе.